Нещодавно мене так здивував мій колишній зять, що важко його описати. Він не просто мені віддячив за те добро, яке йому колись зробила, але й сам змінився до невпізнання. Я прожила важке життя і знала, що добро повертається, але навіть не думала, що і я дочекаю такого на старість. В суботу я поралась на городі, садила цибулю, а в голові крутилась лише одна думка – звідки взяти гроші, щоб полагодити дах. Весь тиждень лив дощ, і моя стріха почала сильно протікати. Пенсія у мене маленька, мені ледь вистачає на життя, а кредит мені вже не дадуть. До доньки звертатись марно, постійно скаржиться, що їй грошей не вистачає. Оксана моя ще багато років тому вийшла заміж і з чоловіком поїхала в Америку. Тепер телефонує мені рідко і постійно каже, що їй там важко, що вони з чоловіком мусять багато працювати, щоб щось заробити. За таких обставин мова про фінансову допомогу від доньки не йде. Вона вважає, що у мене є пенсія, город і кілька курочок, і на цьому можна прожити. Дочка моя завжди була такою. Вона перше за себе думала, потім за інших. Заміж вона вийшла за Андрія, хлопця з нашого села. Спочатку у них все було добре, але Андрій став на роботі затримуватися, частенько приходив додому на підпитку, виправдовував себе тим, що у них є така традиція серед чоловіків в кінці робочого дня перехилити по чарчині. Оксані це не подобалось, вона попереджала чоловіка, що якщо він не припинить так робити, вона піде від нього. А ще Оксана дуже хотіла кращого життя і вимагала від Андрія, щоб той заробляв більше. А у зятя нічого не виходило, і одного разу Оксана заявила, що вона розлучається з Андрієм, бо нарешті знайшла собі гідного чоловіка. Донька зробила, як сказала. З Андрієм розлучилася і вийшла заміж за Олексія, доволі успішного чоловіка, який забрав її до себе, а потім вони разом в Америку поїхали. Андрій же після розлучення став ще сильніше пити. Одного разу я поверталася з магазину додому і побачила свого зятя під лавкою в нетверезому стані. Люди проходили повз, хто сміявся, кому було байдуже, а я ж залишити його там не могла, бо любила його як рідного сина. Тоді я попросила сусіда, і ми разом привели зятя до мене. Я його клала спати, а коли він прокинувся, то вже почала з ним серйозну розмову. Синку, кажу, ну навіщо ти так псуєш собі життя? Молодий ти ще, у тебе все попереду. Візьми себе в руки, їдь на заробітки, от бачиш, життя у тебе налагодиться. Не знаю, чи подіяли мої повчання, чи Андрій сам собі щось надумав, але на наступний день він з села поїхав, і я його не бачила після того багато років. А в суботу, бачу, під'їхало велике чорне авто до моїх воріт, а звідти пан виходить і прямує на моє подвір'я. І лише коли він до мене підійшов впритул, я впізнала в ньому Андрія. Як ви, мамо? Ось був неподалік, вирішив заїхати. Чаю зробите? Бо біленько я за вашою порадою давно не п'ю, сміється. Мій колишній зять Андрій великим бізнесменом став, каже, що все завдяки моїй пораді, яку я йому тоді дала. Він оглянувся навколо і вже на наступний день привіз мені майстрів, щоб полагодити дах. І пообіцяв, що тепер він мене не залишить. Якби не ви, мамо, не було б мене такого, каже Андрій. Я розумію, що я нічого надзвичайного не зробила, просто допомогла з любові людині у скрутний час. А воно мені от як через стільки років повернулося.